Привітулі. І я думаю, понятно те, що я з тих, хто дома не сидить. І я зараз на природі. Але це не просто так, там на шашлички туди-назад, да? А з ночовкою. Понятне діло, що все, ін, ін, все віп, короче, да. Все круто, ми будемо нормально спати, да. Е, покатаємося на лодці, це теж вау, дуже круто. Приїхала я з папою, і сьогодні я приїхала субота, е, субота, і завтра десь стільки ж саме часиків я уїду ж звідси. Так що сьогодні буде такий лайт відпочинок разом зі мною. Але, мабуть, я його виставлю вже коли приїду, тому що тут інтернет, чесно, не із самих лучших. Що в мене сині губи? Що ти знаєш? Нашу територію. Отам, да? Але, короче, да, пока тут ми ще нічого не обустроили, я вам просто покажу, де я буду купатися, загорать там, ну і всі остальні дела. Дуже багато места, так вот. Вот яка краса. Ми сейчас подойдемо туди. Чесно, для річки, ну, що це річка, озеро? Ні, це річка. Для річки це дуже чиста, крута водичка, але я вже пробувала, вона холодна. Так що купатися будемо трошки пізніше. Бачите? Капець, да, чистюсенько. <laughs> Як чесно, як на пляжі. Так, сеста чпик. Поплавали, приїхали. Е, я трошки позагорала, але ну я не загорала прям отдельно, я просто лежала. І так получилось, що я трошки, ну, чуть-чуть потемнело. Сейчас будем шашлыки жарить. Так что да. Красопулечки. Вот. Ай. Ммм, смаколик. Я вже наїлась. М, Вже хочу спати, але ще спати не буду. Буду дивитися зараз сер- серіальчик і кайфувати. А ще я опять загоріла нос і якась в п'ятнах трошки.